Мілана Котенко, другий А клас. Галина Могильницька. Павучак, павучок. Павучаткам павучок, виткав срібний гамачок, де на кожному шнурочку по росинці, по дзвіночку. Павучатка малюки сплять у ньому залюбки. Дзинь-дзелінь, дзвонить росинка, гойда-гойда павутинка. Дзинь-дзелінь, люлі в ліс не йдить, павучаток не збудить. Мілана Котенко, другий А клас. Із слова починається людина, із мови починається мій рід. Моя ласкава, мамина єдина, шебече соловейком на весь світ. Бентежна, тополина, калинова, не випита, не вибрана до дна. Це наша українська рідна мова, немов бандури вічний струна.